Я можу дивитися і прямо, і на Альону. Мене звати Сіра Іра, прибиральник, майстер, бухгалтер, адміністратор на дзвінках, директ-менеджер, психолог, уборщиця, все, що хочеш.
Чим твоя студія відрізняється від інших?
Смаколики, лежанки, пелюшки, іграшки, тобто їх обцілують, зацілують.
А звідки в тебе був стартовий капітал на відкриття студії?
Зранку я мила підлогу, коли там працювала в коледжі. Ось тому я вже збилась з питання. <laughs> Треба фігачити і все. Дуже вас люблю. Привіт, мене звати Сіра Іра, я власниця драйвового салону краси в Івано-Франківську beauty Pidpal, там, де впевнені, що красива людина та, яка красива всередині, а зовні ми можемо тільки підкреслити вашу красу.
Чому ти вирішила піти у цю сферу?
Як вам сказати? <laughs> З чого почати? Почнемо з того, що я навчалася спочатку в медичному коледжі. Я не хотіла йти по спеціальності, бо я боюсь голок, там крові і так далі, але мені, незважаючи на це, дуже подобалось вчитись. І мені подружка моя каже: Ірка, тобі ж подобалось там всякі там прически робити, брови робити, нігті робити, давай, може, ти там згадаєш старину. Я думаю, ну ладно, спробую. І я собі купила фрезер за триста гривень, якщо пам'ятаєте, оці такі ці розові.
Угу.
І почала пилити вдома сусідки, мамі, папі <laughs> і всім, всім іншим. І так потрішечки почала, почала, почала працювати. Потім закінчила вже курси і працювала майстром манікюру.
Скільки років ти як майстер манікюру?
Ну, закінчила коледж, я, я почала працювати, почала навчатися в дев'ятнадцять, напевно, зараз мені от двадцять дев'ять буде, десять років, але я вже не працюючий майстер.
Ти переїхала з Києва і відкрила салон у новому місті. Настільки це було страшно. Як зустріло тебе нове місто?
Зустріла класно, <laughs> трішечки пізніше. Взагалі, я хотіла відкривати свою студію ще в Києві. Це було в лютому місяці, я вже дивилась собі оренду, почалась повномасштабка. Не по своїй волі багато хто переїхав в інші місця, міста, місця. Я також переїхала, і було, звичайно, якщо ти не по своїй волі переїжджаєш, не дуже комфортно, не дуже подобалось. Але потім я адаптувалась, звикла до місцевого ритму, режиму, і мені, в принципі, зараз подобається. І м, веду успішно, спочатку не успішно, тепер успішно бізнес вже третій рік. Чи було страшно? Я думаю, що всім було страшно. Я була ремісником і, звичайно, страшно було переходити в інше своє амплуа, скажімо так.
А в новому місті було, в принципі, легко адаптуватися. Єдине, що був мовний бар'єр, бо я все життя спілкувалася на російській мові, і було складно переходити на українську. Але зараз от я спілкуюсь, вроді би все добре.
Тобто beauty Pidpal три роки, да? Я щось думала, що...
Третій рік. Третій рік.
Ну, я думала чогось, що ви більше на ринку. Мені здавалося, що ще до війни.
Ні, я відкрилась у Франківську.
Mm.
Це було в восьмого жовтня, коли бахнули Кримський міст.
Угу.
І казали, що Pidpal е, відкрили в честь того, що бахнули Кримський міст. От, і правильно ж? Да, правильно.
Да. Чим твоя студія відрізняється від інших?
Багато чим. Насправді, так як я маю медичну освіту, вона мені дуже допомогла і дуже я змогла комбінувати і об'єднати медичну освіту з б'юті-сферою. Для мене найперше, найголовніше, що може бути, це стерилізація. У нас вона на найвищому рівні, у нас дівчата всі знають, як має стерилізуватися інструменти, і далі цю, цей ланцюжок передають нашим клієнтам. Потім у нас є послуги в чотири, шість, вісім рук, і ви можете, наприклад, послуги там манікюр, педикюр, брови, вії зробити замість восьми годин на цілих дві години. Всього дві години ви можете зробити. Ми pet-friendly. У нас для собачок є всякі смаколики, лежанки, пелюшки, іграшки, тобто їх обцілують, зацілують. Потім у нас дуже сервісно. Те, над чим ми працюємо і те, чим ми відрізняємося, насправді, це сервіс. У нас дуже класно працюють адміністратори по скриптам, майстри по скриптам, і крім цього, вони можуть класно підтримати розмову і підійти до клієнта так, як хоче того клієнт.
Звідки в тебе був стартовий капітал на відкриття студії?
Мені допоміг мій коханий чоловік, який мене дуже підтримував, незважаючи на те, що мене до цього ніхто не підтримував. І плюс у мене був свій відкладений капітал, бо я ще в Києві хотіла відкривати студію.
Як допомогла або не допомогла медична освіта у beauty сфері?
Дуже допомогла. Я працювала ще в стоматології. Зранку я мила підлогу, коли там працювала в коледжі, потім я в день стерилізувала інструменти, дуже багато працювала з документацією, і насправді дуже багато людей хворіють на невиліковні хвороби. Це тільки ті, які кажуть про ці хвороби. Є люди, які не знають, є люди, які не кажуть. Це дуже важливо, бо все-таки манікюр, будь-яка б'юті-сфера – це робота з людьми, це робота може бути з кров'ю, там, з біоматеріалами і так далі, тому треба робити класну, якісну стерилізацію. І насправді дуже багато людей не знають, як мають стерилізуватися інструменти, багато людей не знають, як, які хвороби передаються через кров, і тому наша така місія також просвітляти людей, просвітляти майстрів, як все має йти етап за етапом, щоб не нашкодити ні собі, ні клієнту.
А яка твоя місія?
Твого бізнесу давай.
Довести людям, що немає некрасивих людей, немає людей якихось, якихось не таких, кожна людина індивідуальна, кожна класна по-своєму, і цю індивідуальність не треба приховувати, не треба приховувати там за тренди якісь, за, там, наприклад, от тренд на худощавість, наприклад, і всі хочуть бути худими. Не треба приховувати свою індивідуальність, треба бути собою, треба виділятися, і це навпаки треба підкреслювати, і ми в цьому можемо допомогти. Ми питаємося розкрити людей.
З якими перешкодами ти стикнулась при створенні салону?
В першому це незнайоме місце, мене ніхто не знає, мене нема клієнтів, нема майстрів, нема приміщення, нема адекватних знань. Тобто я з, з розумом підходила до того, що це бізнес, а не просто там салончик відкрити, погратися. Але все одно було складно. Наприклад, там в першому було складно це робота з майстрами. У мене не було команди, не було приміщення, де проводити співбесіди, і я там запрошувала в кафе і навалювала, який буде класний салон, як, як буде класно, як буде виглядати. Я так більш візуалізувала, тому мені було в цьому плані трішечки складно, бо я сама не бачила картинку, як, як воно має бути. І ясно, що і в першому, і в другому відкритті була складність роботи з підрядниками. Це завжди людський фактор, і це невідповідальність, і вони дуже сильно підставляли, і тим самим псували і мені настрій, і моє фізичне, ментальне здоров'я, і це завжди складно. Робота з людьми складно. В другому. Другий переїзд був набагато складніший, бо у мене навпаки була команда, була клієнтська база, і мене дуже сильно підставляли робітники. І в той момент, до речі, я зрозуміла, як важливо мати класну команду і наскільки класну, офігенну команду я створила за рахунок того, що не встигала робити ремонт. У нас був, ми вже переносили переїзд дуже багато разів. Не було часу вже переносити. Нам обіцяли, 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 що закінчать. В ітогі ми в дев'ять тридцять мали, мали відкриватися, в дванадцять ночі закінчують робити ремонт, навіть в час ночі. І всю ніч зі мною дівчата до самого ранку, до шостої ранку фігачили, прибирали приміщення, годинку поспали і цілий день е, потім працювали. От тоді я зрозуміла, що це у мене дуже класна команда. Дуже вас люблю. І моя прибиральниця Зорянка теж з нами була всю ніч. Найскладніше, з чим я стикалась, це боротьба сама з собою. Я вважаю, що там ремонти, підрядники, люди, там команда – це все само собою, але робота і боротьба з самою собою – це завжди було складно, бо у мене завжди є такий режим самозванця, я завжди себе недооцінюю, думаю, що щось не так. Це завжди, завжди складно працювати сама з собою, тому Я через багато перешкод перейшла, я дуже багато займалася з психологом, мені дуже підтримував мій чоловік, моя опора. І от через ці складнощі, складнощі було важко проходити. Але я до, до сих пір з цим борюсь, скажімо так.
Чи були моменти, коли робота тебе доводила до сліз?
А кого не доводила? <laughs> Я думаю, доводила, звісно, доводила. У мене от останній раз, коли я прям ревіла, це був переїзд. Це був переїзд, він мені от прям максимально тяжко дався, я вже не хотіла ні салон, я вже пошкодувала, що я переїжджаю. Було дуже важко і морально, і фізично. У мене час від часу були розлади харчової поведінки, це також пропрацьовувалось, і це все супроводжувалось сльозами, але я з цим працюю. Зараз уже все добре, я зараз уже не плачу.
А чому ви переїжджали?
Ми масштабувались. Ну, у нас було, та, у нас просто було до цього таке не дуже велике, не дуже гарне, гарне всередині, але загалом не дуже класна локація.
Ага, збільшились, так? Да?
Зараз ми приїхали, у нас високі стелі, гарний фасад, гарний ремонт сучасний, такий прикольний.
Ну, ви біля озера там, да, переїхали?
Та, та, та.
Угу.
Приходь в гості.
Як відбулося твоє знайомство з брендом Touch?
З брендом Touch. Це було у Франківську вже, бо в Києві я працювала більш таких на локальних брендах, на, ти, на тих, що я навчалась. Скоріш за все, я побачила в магазині, реклама могла бути.
Угу.
Тут ти Холодович, Холодович, Холодович. Всі знають і так познайомились. Я, я прям конкретного дня, знаєш, якоїсь події я не пам'ятаю.
Угу.
Але те, що ми користувались, сто відсотків спочатку бази були.
Угу. А який найулюбленіший продукт у бренда Touch?
Білдергель.
Білдергель.
Білдергель, нюд дуже гарний, прям дуже гарний.
Угу.
І подобаються желі-гелі.
Ти бачиш себе в нейл-сфері? Якщо так, то де саме? Чи більше вже хочеш е, бути керівником, масштабуватись в цьому напрямку?
Нейл-майстром я себе не бачу, інструктором я себе не бачу, я цього не хочу, я вже від цього відключилася, я більше в керівну посаду, ну, зайняла своє місце керівника, я не розпиляюсь, не стараюсь цього вже не робити, як було на початку, я там прибиральник, майстер, бухгалтер, адміністратор на дзвінках, директ-менеджер, психолог, уборщиця, все, що хочеш. Було, зараз я займаю своє місце і з цього рухатись не хочу. Інколи для душі мені подобається робити манікюр, якщо чесно. Я прям кайфую від цього, мені дуже подобається, але щоб я так працювала, ні. Ким я себе бачу? Поки керівником, далі це або масштаб в франшизу, Або взагалі не ця сфера. Можливо, от я думала стосовно того, чим би я займалась, мені подобається насправді організація свят, івентів. От я люблю от такі, організовувати подорожі якісь, мені подобається. Або не буду працювати. Ну це не, ні, я не шучу, буду, звісно. Я <laughs> е, забула. Якщо б я була нейлмайстром, я би йшла в подологію, бо до того, як я переїхала у Франківськ, я дуже заходила в подологію. Я думала, як мені апгрейднути мою медичну професію, там я потім на реабілітолога вчилась, і зрозуміла, що мені дуже подобається подологія, і я дуже багато в подологію уходила. І якщо б була б студія в Києві, то це б була б більш з нахилом на подологію.
Як виглядає твій типовий день як керівника?
Дивлячись, які. Зараз я трішечки збавила обороти, я зараз більше присвячую зараз час більше собі, але загалом мій день може початися як в восьмій ранку, так і, ну, робочий саме о восьмій ранку, так може початися і в десятій, дванадцятій, тобто це різні задачі. От зараз я працюю більше з наймом працівників, це адміністратор, там проводжу співбесід дуже багато, це розвиток, планування, розвиток, як ми будемо далі просуватися, масштабуватися, але це більш така творча задача, і вона не кожен день все одно зі мною присутня, скажімо, <laughs> скажімо так. Ось.
Топ три інструмента для розвитку в дві тисячі двадцять п'ятому році в beauty студії.
Нема топ три. <laughs> Треба фігачити і все. Ну, треба працювати з умом, підходити, розуміти, що це бізнес, що це складний бізнес, не, це не бізнес просто погра... Це не салончик, щоб просто погратися, це складніша ніша, ніж ви думаєте. Ну, тому треба знати зсередини, розуміти, куди ви йдете, що ви будете робити, планувати, планування, стратегія, розписувати собі плани і вперед-вперед до своєї цілі. Конець.
Дякую.
Спасибо!
Дякую!